На годиннику немає й дев'ятої, а перед обласною станцією переливання крові черга з кількох десятків людей. Всередині іще більше. Всі вони прийшли сюди добровільно, кажуть, інакше просто не могли.
На Майдані люди гинуть, потрібно їм чимось допомогти. Це буде саме, ну, мало що можемо їм допомогти.
Ні, ну я здаю постійно, просто якраз підійшла мені дата, то вирішили вже сьогодні піти здати та все. З роботи відпустили та й пішли. От і все. Пішли би так чи інакше, тому що в основному для дітей здаємо, а зараз, ну, на Майдан.
Така ситуація. Тим більше я раніше здавав кров, то я думаю, що це потрібно. Чи зможу допомогти, бо виїхати туди я не можу. Це чисто із побуждень так, власне і переживань.
Між тим у пункті переливання крові кажуть, можливо, така кількість донорів навіть завелика. У день тут можуть прийняти до 150 чоловік, проте вже о 8:30 ранку їх було 100, і прийшли вони всі в один час, а кров хворим потрібна постійно.
Є дуже багато і хворих онкодіток, які потребують цього, але потребують кожного дня, а не тільки, наприклад, сьогодні чи тільки завтра. І тому було б добре, якби донори приходили планомірно, там до 50-70 чоловік в день. От тоді якраз би цей запас розтягнув бися.
Продукти крові мають свій термін придатності. Плазма до 2 років, еритроцитна маса – лише 30 днів. А холодильників для зберігання крові від такої кількості донорів щодня у Рівному немає. Як немає і механізму передачі крові в інші області.
Ця кров може бути, ну не кров, а вже продукти крові, бо так як сама кров не переливається. Вони не можуть використані бути тільки для лікувальних закладів нашої області, тобто для любого лікувального закладу нашої області. А за межі області немає механізму передачі через те, що ми фінансуємося з обласного бюджету. А бюджетний кодекс, значить, розмежовує, йде розмежування бюджетів.
Проте від донорів-активістів в пункті не відмовляються, всім вдячні і чекають. Для цього навіть працюватимуть у суботу та неділю. Окрім того, здати кров у Рівному можна ще й в обласній лікарні. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.